Компанія «Укрдонінвест» Віталія Кропачова придбала Білгород-Дністровський морський торгівельний порт за рекордні 220 мільйонів гривень. Про таке заявили у Фонді держмайна України. Йдеться, що порт продали з другої спроби, коли у аукціоні взяли участь три компанії. Найвищу ціну запропонувало ТОВ «Укрдонінвест», яка у 2,5 рази перевищила стартову. Компанія зголосилася купити майно порту за 220 мільйонів гривень при стартовій ціні у майже 94 мільйони гривень. Нагадаємо, Білгород-Дністровський порт розташований на західному березі Дністровського лиману. Також докладніше ви можете почитати про це на нашому сайті, тому заголошую, ось так він виглядає. Також запрошую вас його відвідувати, там дуже ґрунтовна аналітика, ну от можна все докладно дізнатися. Отже, успішний продаж таких об'єктів під час війни демонструє, що український бізнес з оптимізмом дивиться в майбутнє і готовий інвестувати в розбудову вітчизняної економіки вже зараз. Мета приватизації – це запорука економічного зростання. Коли на занедбане виробництво приходить новий власник та вкладає кошти в його оновлення, це сприяє створенню нових робочих місць, росту зібраних податків та збільшенню ВВП. Для нас важливо, щоб порти розвивалися, адже це збільшує експортний потенціал України, заявила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Останніми роками Білгород-Дністровський порт показував суттєві збитки. У 2019-2021 роках збиток коливався у межах 23,5-28,5 мільйонів гривень. Негативна тенденція спостерігалася у 2022 році. За січень-вересень минулого року порт отримав майже 3 мільйони гривень збитку. Станом на вересень 2022 року борги порту становили 104 мільйони гривень. Їх повинен погасити покупець. Бачите, маємо і таку історію. Ця історія доводить, що український бізнес працює і працює на благо України. Український бізнес вкладає в українську економіку, гроші йдуть на податки, а з податків гроші йдуть на забезпечення Збройних сил України, закупівлю боєприпасів і амуніції для військових. Тому в принципі, це справа добра. Тим більше, що скоро буде посівна, і нам треба буде розбудовувати, відновлювати порти, тому що, наскільки я розумію, угоду зернову мають продовжити, і нам треба буде відправляти українське зерно. І чим більше у нас буде портів, тим більше можливостей буде відправити.
Зернова угода закінчується 18 березня, і дійсно є всі шанси, що спільними зусиллями Туреччини, ООН і особисто Гутерреша, і навіть Китаю, і, звичайно ж, України нам вдасться додавити Росію на те, що вони не будуть топити кораблі з українським зерном, які йтимуть на Близький Схід. І дійсно Білгород-Дністровський порт – це також важливий хаб. Да, він не настільки глибоководний, але, можливо, навіть нові власники займуться поглибленням каналу і виходу в Чорне море, щоб більш тонажні кораблі заходили туди.
До речі, про зернову угоду. Наскільки я розумію, Росії невигідно блокувати зернову угоду. Їй же ж треба, по-перше, їй треба бути в процесі, їй не можна випадати і бути осторонь для того, щоб зберігати хоча б якусь значущість, хоча б в своїх очах. Хоча б для цього їй треба цю зернову угоду подовжити. Тому що якщо вони не захочуть її продовжувати, скажуть, ну все, ви не погоджуєтеся на наші умови, а я нагадаю, вони хочуть експортувати і своє зерно, і хочуть експортувати свої добрива. От, то якщо вони із цієї угоди вийдуть, у них не буде нічого.
Ну, поки що Росія дуже критикує зернову угоду, тим, що вони отримали дуже мало, і тому вони будуть намагатися розміняти ще на щось, можливо, на транзит по аміакопроводу, можливо, на те, що через Туреччину знов піде сірий імпорт на Росію, з тим, щоб потім підписати все-таки цю угоду.
А наскільки небезпечний для нас оцей аміачний транзит? Я маю на увазі, скільки грошей він може принести? Ми можемо оперувати якимись приблизними цифрами?
Ну, скільки грошей тут не настільки питання, але ж ну, російський газ через Україну в Європу йде. Більше того, ми зацікавлені, щоб цей шлях був головним, щоб ті північні потоки, перші, другі, заржавіли благополучно, і щоб Україна мала від цього не лише прибуток, а й важель геополітичного впливу. І те саме з аміакопроводом. Тобто, якщо газ іде, чому не пустити аміак? Тим більше, що на світовому ринку ціна мінеральних добрив дуже зросла, і тому, в принципі, можна буде трохи підняти навіть ставку транзиту.
Тобто це не так про гроші, скільки про, знову ж таки, про якийсь собі такий вплив.
Ну і це ще один шлях до загального потім якогось врегулювання. Географію ми нікуди не дінемо. У нас не буде добросусідських відносин, але ми б краще вибудували стіну по українському кордону, забули про того сусіда, але географія буде географією.
Та, поки що, ну, на жаль, це те, що ми змінювати не можемо.